Топ п'ять добавок, які потрібно приймати абсолютно кожному чоловіку. І перше – це однозначно омега три. Це профілактика всіх серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, це очищення судин від поганого холестерину. Також не забуваємо про вітамін Д три, тому що він важливий для зміцнення опорно-рухового апарату, для покращення енергії протягом дня та покращення потенції. Один з найважливіших мінералів для чоловіків є саме цинк. Чому? Тому що найбільша концентрація цинку саме в передміхуровій залозі. І після тридцяти років значно знижується рівень цинку в організмі і, відповідно, починають проявлятися якісь певні проблеми по сечовивідній системі та із передміхуровою залозою. Тому важливо поновлювати і поповнювати запас саме цинку, тому що цинк відповідає за еректильну функцію та за тестостерон. Обов'язково включаємо в курс такий мінерал, як магній. Чому? Тому що в дев'яти з десяти чоловіків він є в дефіциті. І від магнію залежить міцний та глибокий сон, хороший настрій, щоб не спазмували м'язи і для зміцнення нервової системи. Ну і обов'язково це Фаворит Прост, адже це наш топ продажів і найбільшу кількість відгуків ми отримуємо саме за цей комплекс. Тому що Фаворит Прост використовується як для профілактики простатиту, так уже і в лікувальних цілях. Він продовжує статевий акт, покращує сперматогенез та е, має позитивний вплив на еректильну функцію.